Добрий день, мої найрозумніші діти! Запрошую вас на урок читання. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці 72. Та давайте прочитаємо тему сьогоднішнього уроку. Звуки С, С, букви С. Звуки Е, Є, букви Є. Хто живе в алфавіті? Вірш Віктора Дзюби «Український алфавіт». Ну що ж, і для того, щоб розпочати, заспіваємо пісеньку про алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Діти, уважно погляньте на будиночок, в якому живуть всі літери алфавіту. Та скажіть, яких саме літер сьогодні не вистачає? Правильно, це літера Є, а також С. Запишіть, будь ласка, ці літери в порожні клітинки. А тепер налаштуйте свої фотоапарати та уважно дивіться на екран. Перенесіть, будь ласка, побачене у свої клітинки, які зображені біля фотоапарату. Починаємо готуватися до читання, виконувати вправу сорока та черепаха. Прочитуємо склади спочатку повільно. Слухаю вас. А тепер швидко. Ну що ж, ви молодці. Наші коротульки знову прийшли до нас не з порожніми руками. Вони принесли нам купу складів. Тож я попрошу вас взяти в руки олівець. Зараз ми будемо грати в гру пошуки. Я кажу склад, а ви повинні знайти його та обвести в кружечок. Ну що, готові? Починаємо. Са, Ев, Єць, Ес, швидше, Ся, Єв, Ясь. Ну що, вийшло знайти всі склади? Чудово! Тепер починаємо співати ці склади. Спочатку повільно, а потім швидко. Почали!
А нас зустрічає чарівний світ казки. Давайте прочитаємо, що написано в рамочці. Великим досягненням стало винайдення букв та створення алфавіту. Діти, чи згодні ви з цим висловом? Чи дійсно це таке велике досягнення, що люди винайшли букви та створили алфавіт? Ну, звичайно, адже ми спілкуємося за допомогою звуків, а звуки позначаються буквами. Тому для того, щоб вміти читати, вміти писати, потрібно знати букви, тобто знати алфавіт. А що ж таке алфавіт? Давайте ми оберемо серед запропонованих варіантів. Варіант А – звуки й букви. Варіант Б – речення та слова. Варіант В – букви розташовані в певному порядку. Молодці! Підходить варіант В. Тож, обведіть його. А зараз ми заглянемо до тлумачного словничка та дізнаємося, що означає одне слово. Починаємо читати. Пращури. Люди, які жили задовго до теперішніх часів. Тобто давні люди. Подивимося на екран. А тепер ми підготуємося до читання. Починаємо виконувати вправу повітряні кульки. Нагадую, ми набираємо багато повітря і потім починаємо, видихаючи, читати слова. Пращури, прислухайтеся, пролунав, записуючи. Далі. Відтворювали, зображували хвилястою досягненням. Чудово! А тепер самостійно прочитайте вправу сорока та черепаха. Перегорніть, будь ласка, сторіночку та знайдіть текст, який називається «Хто живе в алфавіті?». Текст будемо читати так, передаючи м'ячиком. Перший учень читає речення до крапки або іншого розділового знаку, який позначає закінчення речення, тобто знак запитання або знак оклику. Після цього учень передає іншому учневі читання.
Важливо не затягувати з передачею, передати читання швидко. Гра відбувається до тих пір, поки не закінчиться текст. Готові? Тоді починаємо. Ну що ж, діти, думаю, ви вже завершили читання. А чи зрозуміли ви, про що ви прочитали? Правильно, діти, ми прочитали про алфавіт. І давайте трішечки попрацюємо з цим текстом. Скажіть, будь ласка, як давні люди зображували воду? Правильно, хвилястою лінією. А гори? Вірно, ось такою ламаною лінією. Скажіть, чи зручно це було робити? Звичайно, що ні. Після цього винайшли алфавіт, букви, які будуть позначати певні звуки. Тож, давайте ми знайдемо в тексті, а що ж таке букви? До речі, це речення виділене чорним кольором. Букви – це знаки для запису звуків. Ну що ж, дуже добре. А тепер ми заглянемо ще раз в наш тлумачний словничок. Увага на екран!
Прочитаємо ще раз в зошиті, які саме слова ми щойно зрозуміли. Галаган. Тут головний півень з голою шиєю. Далі газдиня, господарка або ж господиня. Ефа – отруйна змія. Єгер – спеціаліст-мисливець, що керує полюванням. Сьогодні ми прочитаємо уривок дуже цікавого вірша. Але перед цим виконаємо вправу повітряні кульки. Починаємо! А тепер читаємо уривок вірша разом з сорокою та черепахою. А тепер ми переходимо безпосередньо до нашого вірша, який називається «Український алфавіт». Починаємо читати. Україна – це єдина наша рідна батьківщина. Тож вивчаємо, діти, мову, веселкову, барвінкову. Алфавіт вивчаємо з А. Ананас, авто, айва. А лікують від ангін аспірин та анальгін. Б. Білка била в барабан. Б забекав їй баран. Бий тихіш, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Літера В. Вовк розлючено завив, вовк зайчати не зловив. Він сердито крикнув: ну, я тебе ще дожену. Далі літера Г. Гуска плаче га-га-га, в гусака болить нога, гуска голуба гука, годувати гусака. Г. Галаган прийшов до Гави, попросив у Гави кави. І йому газдиня Гава налила дві чашки кави. Літера Д. Дятел дзьобом дуб довбав, дітям хатку збудував. Дрізд довбати так не міг, дятлу дрізд не допоміг.
Літера Е. Еф пані екзотична, елегантна, симпатична, мешканка пустель спекотних, жалити її робота. Літера Є. Єгер в лісі єгерює, там і днює, і ночує. Там єхидни та єноти, є у єгеря робота. Ось такий цікавий вірш ми з вами прочитали. На кожну літеру був свій маленький вірш. Я пропоную вам обрати три літери та знайти у відповідному вірші ці букви, обвести їх в кружечок. А тепер дамо відповідь на таке запитання. Чому баран просив білку тихіше бити в барабан? Є три варіанти відповіді. Прочитайте їх та визначте правильний варіант. Ну що ж, діти, наш урок вже добіг до кінця. Тому я кажу вам до побачення, до зустрічі!